Кожен на своєму місці тримає лінію фронту та наближає перемогу. Службовці Дрогобицької міської ради спільно із керівництвом вчергове підтримали українських захисників. За власні кошти придбали два позашляховики, які служитимуть нашим воїнам та допоможуть їм бути маневренішими на передових позиціях. Забезпечила транспортування автівок та доставила їх особисто у Дрогобич із Польщі депутат міської ради, засновниця благодійного фонду Марта Слотило.
Це результат от наших зборів. Ті дві машини, які ми збирали кошти від всієї нашої виконавчої структури влади, тобто це всі, хто працює в ратуші, хто звикли говорити, ми взяли свій заробіток і частину свого заробітку виділили для того, щоб ми могли купити ці дві машини. Плюс це є кошти дітей. Пам'ятаєте, приходили до мене в кабінет маленькі діти, передавали там по 5, по 10, по скільки там вони назбирали тих коштів. Ну, все ми до купочки з'єднали і, як то кажуть, з миру по нитці, а ми для нашої тероборони, для наших бійців зібрали дві машини.
Так як військові відчувають найбільшу потребу у повнопривідних позашляховиках, придбано Nissan X-Trail та Land Rover. Автівки вже пройшли технічний огляд, заміну певних деталей, відтак у повній бойовій готовності чекають відправлення на лінію фронту.
Ці автомобілі були привезені волонтерами нашого фонду. Загалом таких автомобілів наш фонд вже перевіз біля 150 автівок. Є автомобілі, які ми закуповуємо самі, є автомобілі, наприклад, так як звернулося до нас керівництво міської ради, ми їм їх перевезли, повністю обслужили на станції техобслуговування.
Ті машини дехто тут вже продає в два рази дорожче. А Марта поїхала сама особисто, взяла їх прямо у людей, і воно автоматично, без всіх посередників, без нічого, вони нам обійшлися набагато дешевше. Машини в прекрасному стані. Я просто хотів би подякувати Марті, вона молодчинка, що нам вдалося разом спільно зробити таку хорошу справу.
Добра справа, яка навколо себе згуртувала увесь апарат мерії міста, благочинність сповнена бажанням забезпечити надійний тил для наших бійців, які щоденно б'ють ворога та боронять наші кордони.
Враховуючи потребу Збройних сил України в транспортному забезпеченні, працівникам міської ради було прийнято рішення зібрати кошти на закупівлю автомобілів високої прохідності, і буквально за 2 чи за 3 дні було зібрано необхідну суму виключно за кошти Особисті кошти працівників міської ради. Хочу сказати, що ця вся історія згуртувала весь колектив, і хоча це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, але це показало, що наші працівники готові і в подальшому долучатися до подібного роду ініціатив.
До допомоги військовим долучились і свідомі та патріотично налаштовані дрогобицькі діти. Малеча облаштовує блокпости по місту, продає браслети та солодощі і в сукупності назбирала 10 тисяч гривень. Усе пожертвували для ЗСУ.
До придбання машин долучилися наші найменші дрогобичани. Знаєте, було дуже приємно бачити, коли маленькі діти приходили, приносили кошти, говорили про те, що вони робили свої певні блокпости, на які теж збирали ці суми. Суми були різні, це було і 700 гривень, і 1500, і 3 тисячі. Вони відчували потребу долучитися до важливої справи. Тобто якась часточка в цій машині є саме дитячих коштів.
Уже цими днями автівки для воїнів відбудуть у гарячі точки до захисників, зокрема й до батальйону Дрогобицької тероборони. Позашляховики наповнять домашніми гостинцями і потрібною амуніцією. Тим часом на добрих справах зупинятись у Дрогобичі не планують. У місті готують низку благочинних акцій та ярмарок на підтримку ЗСУ. Бо кожна пожертвована гривня – це куля у сторону окупанта.
Я хотів би подякувати всім дрогобичанам, всім виконавчим структурам влади, тому що чомусь владу дуже так зі сторони, але всі, що працюють у владі, вони долучаються і вони не говорять про це. Вони не говорять про те, скільки і чого вони роблять. Але вони просто тихенько збирають кошти, тихенько відсилають нашим бійцям чи то броніки, чи то каску, чи то тепловізор, чи то тактичні наушники і так далі, і тому подібне. Не буду зараз це. Тихенько відсилають і роблять свою справу. Тому всім дрогобичанам я дякую, бо всі зараз ми єдині, єдині в прагненні перемогти.